Українські телешоу були для них рідним домом. Тут вони судили таланти, записували хіти, насолоджувалися любов'ю фанатів і чималим прибутком. Але прийшов час, і на колишній хлібний дім напали. Вони ж показали свої справжні пацючі морди.
Я тобі зараз покажу по ноті, де ти не так заспівала.
Пам'ятаєте цього простого парнішку, зірку одного хіта про чорний бумер? Якщо раптом пісню чули, а хто співав забули, зараз нагадаю про масштаб особистості в усій красі.
Що відбувається?
Пішли поговоримо.
Так, це громадянин Білорусі Сергій Пархоменко, відомий за псевдонімами Серьога та Поліграф Шаріков. З дві тисячі десятого до чотирнадцятого був наставником в українській інтерпретації британського вокального телешоу «Ікс-Фактор». Той самий, який ледь не злив Діму Монатіка, а потім якось недолуго визнав помилку за дев'ять років.
Скажи мені так, ми запишемо з тобою трек. Буде дует!
Серьога мешкав у Києві понад десять років, часто бував у Харкові, мав безстрокову посвідку на проживання і навіть планував отримати українське громадянство. Воно й не дивно. Тут репер не лише закріпився як зірка, а й здобув свою першу славу та великі гроші. Його кліп «Чорний бумер» знято у Києві українським режисером Володимиром Якименком.
Щастя не у грошах, синку, щастя у тих, на кого ти можеш їх витратити.
До дві тисячі двадцять другого року Серьога входив до так званого білого списку артистів, яких вважали лояльними до України. Цікаво, як такі критерії взагалі стали можливими? Адже так звані артисти насправді весь час приховували ось це.
Дивіться, в Україні живуть російські люди, це наші люди, такі ж люди, як тут. Просто так склалось, що після дев'яносто першого року, після цього юридично необґрунтованого, нелегального розформування Радянського Союзу, ми опинились в різних державах.
На перший погляд може здатись, що співака чомусь раптом поплавило. Але якщо хоча б трохи зануритись у біографію білоруса, стане зрозуміло – він був таким завжди.
Хто ти такий взагалі?
Народився в білоруському Гомелі, навчався в Німеччині, осів в Україні. Тут знайшов кохання, українську танцівницю Поліну Ололо. Жінка народила йому двох синів, але законною дружиною так і не стала. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Поліна зізналась, що музикант неодноразово жорстоко її бив.
Я не знаю, скільки разів я втрачала свідомість, я не знаю, скільки разів він мене ударив по голові.
Я не знаю, сколько раз теряла сознание, не знаю, сколько раз он меня ударил по голове. Это было несчетное количество раз.
Неможливо порахувати, скільки разів.
Я лежала, терпела, потом, когда я не могла уже терпеть, я орала так, и человек, который
Я лежала, терпіла, а коли я вже не могла терпіти, я кричала так?
Також Поліна заявила, що чоловік викрав їхніх дітей та не дозволяє їм бачитись. Серьога ж ніяк це не коментував. Він взагалі на кілька років зник з інфопростору, а потім раптом з'явився і дав інтерв'ю путіністу Борису Корчевнікову, в якому зізнався, що мусив рятувати синів від нацистів-українців.
Сили, які намагались схилити мене до зміни позиції, вбачали у цьому моє вразливе місце. Я виїхав з дітьми за кілька місяців до того, як пролилась велика кров. Я виїхав з України. Я розумів, що ми уже не повернемось туди.
Зараз обидва сини живуть з Серьогою у Мінську. Старший навчається у Суворівському училищі, молодший поки в ліцеї, але нескладно здогадатись, яка на нього чекає доля. Бо саме так, на думку турботливого батька, можна вберегти дітей від брехливої пропаганди Заходу і добряче вбити йому голову правильну історичну пам'ять.
Це одна з найвільніших територій і одна з найсправедливіших.
Невже зірка одного хіта справді почав вірити у цю маячню? Можливо, просто гроші почали закінчуватись, а після закритої дороги до хлібосольної України і провалу творчих справ довелось шукати, кому далі служити. Тепер забутий репер знову сидить у суддівському кріслі. Але білоруського аналогу Х-Фактора фактор крапка бі уай та всюди просуває свою експертну думку про те, що Лукашенко – хранитель балансу, Крим – це Росія, а війну розв'язали так звані англосакси.
Ми повинні говорити про поневолені народи Європи, Північної Америки. Вони чекають на нашу допомогу, чекають на звільнення.
Окрім публічних закликів до військової агресії, Сергій натужно намагається творити. Але окрім ще раз переспіваного чорного бумера і крінжового дуету з Басковим, щось нічого не виходить.
Чорний бумер!
Простого парнішку, від якого тхне нафталіновим совком на всі країни, зараз відверто зневажають. Хоча раніше любили. Екс-колегу висміяв навіть Ігор Кондратюк, колишній напарник за суддівським складом.
Тут брутального Серегу брутально поімело Еф Ес Бе, здається. Або він чимось сильно затягнувся, або просто сеча в голову підійшла. Блін, з ким доводилось працювати? Ігор Кондратюк, музичний продюсер.
В коментарях під цим постом можна побачити, на що перетворилась любов українських шанувальників.
Черговий доказ того, що скільки хрестиків на повію не вішай, монашкою вона все одно не стане. Збитий льотчик, автор одного хіта, хоче шляхом брехні продовжити хоч на мить свою нікому не цікаву кар'єру і приєднатися до бюджетного корита.
Я починаю хвилюватись за цих двох. Це може погано скінчитися.
Так, так, для Оксани все дуже погано закінчиться. Але це ідеальна тема для окремої програми. А от яке покарання має отримати репер Серьога, як мінімум за розпалювання міжнаціональної ворожнечі? І хто б міг подумати про таке ще десять років тому? До речі, а ви пам'ятаєте, як виглядав увесь суддівський склад Ікс-фактору у дві тисячі тринадцятому?
І у вас є якась загадка, таємниця, яку я люблю розгадувати. Так, Серега, ми ж з тобою любимо розгадувати таємниці і загадки. Сергій, що за... Так, ця близькість востаннє була.
Поруч з Серегою впродовж шести років сидів московицький музичний критик Сергій Сосєдов, який теж дуже любив запашні гривні, казав, що й Україну любить, а потім чомусь передумав і потрапив до бази «Миротворець».
Можливо, мені не дано так любити серйозно. Мені це не дано.
З дві тисячі десятого до дві тисячі п'ятнадцятого року Сосєдов був наставником співочого шоу «Ікс-фактор». Його любили і ненавиділи, але байдужими до цього ексцентричного судді точно не були.
Ну, після того, що ви зі мною створили, я не можу вам сказати ні. Я кажу вам, очевидно, так, тому що стільки радості мені ще не приніс жоден з учасників, в жоден з днів.
Після успіху на «Ікс-факторі» Сосєдова запросили на танці з зірками, а у дві тисячі сімнадцятому він виступав навіть як запрошений гість у Лізі сміху з командою ві ай пі Тернопіль.
Моя машина заглухла на півдороги.
Це була остання поява Сосєдова на українському телебаченні. Тоді, так би мовити, музичний критик уже підтримував агресію Росії на Донбасі і схвалював анексію Криму. За що, до речі, і потрапив до бази «Миротворець» як пропагандист та українофоб.
Україною керує США, тобто Україна стала плацдармом для США, плацдармом проти Росії.
Це таке путініст молов ще до початку повномасштабного вторгнення. Коли ж Україна почала вводити санкції проти Росії, чомусь дуже образився.
Ми повинні теж якісь ввести санкції проти України. Зрозуміло, що вони поводяться по-хамськи, наскільки це їм дозволено. Вони сидять тут такі, так, ось ми такі, ви нам ще заплатите.
Після початку Великої війни музичний критик став відкрито підтримувати кривавий режим Кремля, за що у дві тисячі двадцять третьому році потрапив до санкційного списку України. У Сосєдова на це своє пояснення. ес бе у нібито не могло дозволити, щоб росіянин мав тут такий шалений успіх, хоча насправді кому він взагалі тут цікавий?
Україна була іншою, друзі мої, іншою, зовсім іншою. Хоча ростки націоналізму уже з'являлись, але це були лише перші ростки. Хоча я це уже бачив, коли під вікнами готелю приватного, в якому я жив, підлітки-школярі кричали «Слава Україні! Героям слава!»
Сосєдов наче і радий, що втік подалі від агресивних школярів. Став на російському Т Б гнобити всіх зірок, які не підтримали дії Путіна.
Ви думаєте, вони мали рахунки в російських банках? Звісно, ні. Якщо вони будуть підтримувати спецоперацію, там блокуються їхні рахунки в Європі, Німеччині, Швейцарії, де там ще, в Латвії.
Але все одно щось справи не заладились. Спочатку Сергій втратив всі свої заощадження через те, що банк, в якому він їх тримав, раптово закрився.
Ні, я розумів, звичайно, що в нашій країні, абсолютно безправній і кримінальній, може бути все, що заманеться.
Невже зрозумів, чому ж тоді захищав цей концтабір? Невже не ясно, Сергій, що ця держава знищує за все, в тому числі за не таку сексуальну орієнтацію?
Ну, словом, це все жахливо.
Але жахливіше чекало на Сосєдова попереду. У грудні дві тисячі двадцять другого року його звільнили з шоу «За гранню» на ен те ве без пояснень. Така подяка за вірну службу хазяїну і таке от покарання за любов до терористів. Далі майже цитата. «Ерефія завжди прокине тебе, Сережа».
Я не визначу, хто є хто.